Почнемо, мабуть, з вчорашньої негоди. Всім було цікаво, що за попередню добу внаслідки негоди у нас знеструмилось біля 92 населених пунктів, майже 26 тисяч споживачів. Нарада ми вже відновили електропостачання по 35 населеним пунктам, більше 11,5 тисяч споживачів. Зараз залишається ще відключеними 10,5 тисяч споживачів по 57 населеним пунктам. Але ми впевнені в тому, що до кінця світлового дня ми всіх заживемо, і погіршення погодних умов не буде, тобто всі будемо зі світлом. Те, що стосується так званих сірих зон, да, і зон активних бойових дій, на жаль, ми маємо біля 30 населених пунктів, це біля 3 тисяч споживачів, які вже тривалий час знаходяться без електроживлення, але зробити там з нашого боку майже нічого неможливо, бо безпекова ситуація не дасть нам не побудувати мережу, не відновити. Ну, в більшій часті це вже побудувати, бо те, що було, воно знищено. Те, що стосується загальної ситуації в енергетичній системі. Ситуація, в принципі, повністю контрольована і керована. На даний час ми не маємо обмежень по Запорізькому регіону в потужності, але всі повинні розуміти про те, що крім відновлення обладнання після обстрілів, які відбуваються з боку держави-агресора, енергетики приступили вже до підготовки до наступного опалювального сезону. Що значить підготовка? Це ремонтна кампанія, і під час ремонтної кампанії, на жаль, необхідно виводити деякі обладнання для виконання робіт на ньому. А це призводить до виникнення відповідно деякого дефіциту потужності як в генерації, так і розподілу. Тобто компанія зі свого боку разом з Укренерго і Міненерго закликає всіх споживачів заощадливо використовувати електричну енергію, особливо в часи раннього утрішнього навантаження та вечірнього, це з 6 до 9 години ранку і з 9 години вечора, чи там вже з 17 години вечора до 11 години. Перенести відповідно роботу енергетичного обладнання або в нічні часи, або в днівні часи, тобто ті години, які не пов'язані з піковим навантаженням. До речі, якщо у вас стоять електронні лічильники з можливістю двозонного обліку електричної енергії, ви не тільки заощаджите електричну енергію, але й ще свої гроші. За рахунок того, що коефіцієнт на ночне споживання у нас 0,5 в порівнянні з дневним. Тобто коефіцієнт в день одиниця по тарифу, в ніч 0,5. Ми ж розуміємо, що енергетична система – це організм і механізм, який працює і може давати в якийсь час якісь збої. Тобто держава багато років напрацьовувала це в нормативно-законодавчій базі. Тобто щорічно компанії, всі компанії енергетичні, вони розробляють відповідні графіки, графіків погодинних відключень, графіків аварійних відключень, спеціальних графіків аварійних відключень. Тобто кожна компанія готова до відповідних команд з боку диспетчерського центру «Укренерго». Вони погоджені і зроблені таким чином, щоб мінімізувати навантаження і участь населення і соціально важливих об'єктів в них. Ну, як приклад, графіки аварійних відключень і графіки спеціальних відключень, ну, майже ми, мабуть, єдина область, яка не застосовує в них населення та критичну і соціальну сферу. Тобто вони розповсюджуються тільки для промислових об'єктів, от, промислового споживача. В графіках погодинних відключень і планових відключень, да, присутні і населення, і інші об'єкти. Але на цей рік сплановано таким чином, що в порівнянні з минулим, в минулому у нас було три черги, на цей рік ми запланували вже шість черг, тобто ми зменшуємо на участь кожного споживача, розподіляємо більш гладко, как бы, таким чином диференціюємо, как бы, участь кожного.